Пане Георгію, також до вас запитання, наскільки ну, от, Київ дає приклад виховання здорового покоління, наскільки тут можна виховувати здорову людину, дитину розвинену, ну і щасливу, звичайно.
Я часто зазначаю, що не маю особливо морального права висловлюватися про дії, рішення Київради, тому що я не є киянином, живу тут лише тоді, коли сесійні засідання, але менше з тим. Якщо говорити про комфортність для батьківства, для того, щоб діти проводили час нормально, правильно, то, ну, знову ж таки, коли умовно мої приїжджають діти на день чи на два, то вистачає локацій для того, щоб показати, подивитися, цікаво. Я вважаю, що показово було б, якби всі, незалежно чи це центр, чи це будь-який інший район, мікрорайон міста, і не лише Києва, а й взагалі по країні, щоб умовно в 50 хвилинах ходьби був доступний якийсь більш-менш нормальний дитячий майданчик. Я тут політично можу, можливо, неправильно, але я згадаю <laughs> ті майданчики Рошен, які достатньо вдалі за безпечністю і, скажімо так, такі локації, де притягували такі магнітики для дітей. І це теж треба подякувати не лише тим, які ті, а й подібні майданчики облаштовували по країні, по різних містах. А взагалі я вважаю, що нам важливо було би дати можливість дітям з достатньо раннього віку долучатися і до фізкультурно-спортивних занять. І тут, якби, якщо в Києві почують, дитячі спортивні центри я пропоную облаштовувати, забезпечувати саме від місцевої влади за допомогою центральної влади, щоб ці були центри доступні для всіх верств населення, а вже далі, це ми, до речі, ми б розширили і можливість, скажімо так, для дітей знайти свої види спорту, щоб там представники різних видів. А далі вже федерації розбирали би вже, скажімо, відповідно до талантів, а хтось просто ріс би здоровим і з правильним вихованням, тому що спорт – це і про правильне виховання теж. Такі побажання, скажімо так.
Пане Дмитре.
Ну, з приводу думки народного депутата, маю чи моральне право чи не маю. Ну, я перш за все хочу зауважити, що учасники територіальної громади – це жителі, об'єднані спільним місцем проживання. А основне місце проживання – це більше 6 місяців на рік. Тому ви повноправний член територіальної громади. Я вважаю.
Не дотягую. Не дотягую.
Але все ж таки хочу зазначити, що в такому великому місті, як Київ, який порівняно з іншими містами переважно в кращому стані по інфраструктурі, по інклюзивності тощо. Всі тут сьогодні присутні сказали, що можна краще. І знову ж повертаючись до цих тем наболілих, да, кризи політичної, і хотів також додати, на мою думку, чому втручаються правоохоронні органи. Тому що в особливий період воєнного стану все, що стосується надходженням до бюджету, другого бюджету за величиною, і впливає на обороноздатність, прямо впливає на безпеку та життєздатність країни в цей критичний час. Тому я хочу нагадати, що в місті Києві лише 25% земель оформлених.
Це не просто питання спорів, це питання надходжень до бюджету, тому що користування землею є платним. Ми маємо врахувати, що 75% земель не отримує бюджет від цих площ. Це мільярди, буквально мільярди. Тому як кількість та якість дитячих майданчиків залежить від надходжень до бюджету, так і будь-які інші питання інфраструктурні, безпекові, прямо залежать від надходжень до бюджету місцевого.